Існує також досить висока ймовірність, я її оцінюю не менше ніж п'ятдесят відсотків, що вибори двадцять п'ятого жовтня відбудуться за старим законом. Але тут варто е, говорити не тільки про терміни стара редакція чи нова редакція. Варто говорити лише про ті головні зміни, які будуть запроваджені. Е, Політики зараз е, перетворили тему відкритих списків фактично на політичне гасло. І коли говорять про виборчу реформу, окрім виборчих списків, фактично більше ні про що не говориться. Але позиція комітету виборців в тому, що незважаючи на те, в якому форматі буде відбуватись виборча реформа, ми бачимо чотири ключових зміни, які мають бути запроваджені. Перша зміна – це повноцінні відкриті списки, тому що сьогодні досить багато є пропозицій щодо прихованої мажоритарної системи, щодо напіввідкритих списків, або, скажімо, законопроект партії «Батьківщина» називає відкритими списками те, що реально є закритими списками. Тобто, більше того, якщо подивитись на текст їхнього законопроекту, можна побачити, що голоси виборців, віддані за окремих кандидатів, мають лише рекомендаційний характер. А далі кандидат може отримати теоретично дев'яносто відсотків на своєму окрузі, а далі партійний з'їзд може не включити його у прохідну частину. І тому наше перше бачення – це повноцінні відкриті списки. Наше друге бачення – це запровадження багатомандатної мажоритарної системи, так званої багатомандатної мажоритарної, коли виборець голосує не за одного, а за кількох кандидатів. Або ж голосує за одного, але є можливість обрати кількох кандидатів. Тобто це принципове нововведення, яке дозволить зменшити і підкуп, і зменшити кількість втрачених голосів. Третя принципова позиція – це запровадження двотуровості. І можна оцінювати на дев'яносто дев'ять відсотків, що на виборах двадцять п'ятого жовтня у будь-якій редакції закону двотуровість буде запроваджена, але є лише питання в тому, на виборах міських голів від якої кількості виборців. Тобто найбільш очевидно, що буде знайдений компромісний варіант, тобто або від ста тисяч виборців, або від кількості виборців, яка проживає в найменшому обласному центрі, це місто Закарпаття. Але ми це оцінюємо як перший етап виборчої реформи, тому що в подальшому потрібно двотуровість поширювати на малі міста, на селища і на села, тому що має місце парадоксальна ситуація, коли, скажімо, в Україні є міські голови, які перемагають, отримавши на виборах десять-дванадцять відсотків голосів. Є такі приклади. Але точно так само двадцять п'ятого жовтня з'являться сільські і селищні голови, які отримують десять-дванадцять голосів, тобто не отримують повної підтримки своїх громад і будуть обраними.
І один з принципових пунктів, на нашу думку, це є заборона політичної реклами. Мається на увазі комерційна політична реклама під час виборів на телебаченні і радіо, а також на великих площинах. Це борти і сітілайти. Це є типова європейська практика. І якщо ми подивимося на останню президентську кампанію в Польщі, ми побачимо, що Анджей Дуда і Броніслав Комаровський лише у виборах на один тур витратили менше коштів, аніж переможець виборчої кампанії в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні. І кампанія, скажімо, Порошенка коштувала вдвічі дорожче, аніж кампанія Анджея Дуди. Це при тому, що насправді чотирнадцятий рік кампанія була надзвичайно скромною в порівнянні із попередніми виборчими кампаніями. І тому нам зараз потрібно все робити для того, щоб максимально обмежувати рекламу. І, по-перше, ми робимо вибори доступними для всіх кандидатів, для бідного і для багатого кандидата. І що важливо, що важливо, ми фактично відкидаємо маніпулятивні технології, тому що п'ятнадцятисекундний ролик, де нереально вкласти той чи інший зміст, тези програми, основні посили, в будь-якому разі він є швидше маніпуляцією, аніж прямою рекламою. І тому в контексті виборчої кампанії в двісті п'ятому окрузі ми звертаємося до кандидатів з тим, щоб вони при веденні своєї агітаційної кампанії максимально дотримувались європейських, європейських правил ведення агітації. І було б надзвичайно важливо, якби кандидати відмовились від реклами на загальноукраїнських телеканалах і таким чином показали, що вони практично сповідують от, е, ті норми, які стосуються цивілізованих рамок ведення агітації. Що стосується виборів у Чернігові, я поділяю ту думку і я хочу вірити в те, що це остання або одна із останніх мажоритарних кампаній на парламентських виборах в Україні. І на парламентських виборах ми перейдемо до пропорційної моделі із відкритими списками. Але з огляду на це, це буде кампанія, яка буде цікава не лише для Чернігова і не лише для України, але також для європейської спільноти. І ця кампанія буде певним індикатором того, наскільки Україна чесно проводить свої вибори. І тому комітет виборців буде проводити повноцінну масштабну роботу на цих виборах. Тобто ми зосередимось на кількох напрямках. Перший напрямок – це довготермінове спостереження, тобто наші представники будуть працювати впродовж цієї кампанії.
І е, їхні е, матеріали, їхні дослідження, які відбуваються за певною методикою, ляжуть в основу наших звітів е, за вибори, які ми оприлюднимо в ході виборчої кампанії. І друге, чим ми будемо займатися, це традиційно кампанія спостереження за ходом виборців. Комітет виборців України вже офіційно зареєструвався у Центральній виборчій комісії. Вчора на сайті Ц В К з'явилось офіційне повідомлення. Тобто ми, як громадська організація, яка має право, як офіційно зареєстрована, реєструвати своїх спостерігачів, ми будемо проводити спостереження по більшості виборчих дільниць. Можливо, це будуть всі без винятку виборчі дільниці. І таким чином ми сподіваємося дати об'єктивну оцінку і виборцям Чернігова, і українцям, і міжнародній спільноті про те, що вибори відбуваються відповідно до рамок чинного законодавства, етичних норм або не відбуваються. І я хочу сподіватися, що за півтора місяці наша оцінка буде позитивною, тому що ця оцінка – це та оцінка, якої буде потребувати і Україна, і світове співтовариство.